Star Wars замовлення для маленького Микитки 38 рочків. Спокійно, це його жарт, і він попросив додати його у відео. Діорама тренування джедая на Дагобі на 1000 деталей. Далі сама консолька PS4 Slim у дизайні Star Wars. Але в нас ще є і прошка. А тепер час колекції лего фігурок, безліч повстанців, джедаїв та інших персонажів. Гра на PS4, потім на PS5 і ще гра на PS4 Lego Star Wars. Потім трошки бюджетніший лего набір, проте все ще Star Wars. Додаємо машинку Hot Wheels і почалася серія Paper Lego. Маленький 38-річний Микита попросив додати ось такі варіанти лего конструкторів. І останній фінальний конструктор не влазить у коробку. Одним словом, йду просити комплектувальників перепакувати це замовлення для Микити. А якщо хочеш, щоб я створила твоє замовлення на відео, пиши номер свого замовленнячка під цим відосиком.